Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Через невідому хворобу на Буковині півсотні школярів опинилися на лікарняних ліжках. Всі вони учні загальноосвітньої школи села Давидівка Сторожинецького району. Запаморочення та біль у животі, оніміння пальців і трохи підвищена температура. На таке скаржилися пацієнти. Аби якнайшвидше визначити причини, залучили не лише фахівців області, але й столиці. Перші висновки на харчове отруєння – це не схоже.
В цій школі наразі немає ні вчителів, ні учнів, а все через невідому хворобу. Директор загальноосвітньої школи села Давидівка, що на Сторожинеччині, каже, діти на погане самопочуття почали скаржитись ще в п'ятницю.
Ми виносили їх на вулицю, вони лежали на лавочках, і їм мусили без перестанку розтирати всі ці кінцівки. Ми мусили подавати їм, знаєте, приводити їх до тями цими ліками, які, щоб вони відкривали очі.
Тобто вони не притомніли, виходить?
Вони майже не притомніли, ми не давали їм такої можливості.
Нічого собі.
От. Це було нервово-паралітичне.
А опісля, не гаючи часу, учнів доправляли у Сторожинецьку центральну районну лікарню. Протягом 3 днів сюди звернулись півсотні пацієнтів. Це в основному діти, учні загальноосвітньої школи села Давидівка з 1 по 11 клас. На погане самопочуття поскаржилось і семеро дорослих, вчителі, медична сестра та техпрацівник. Дехто з пацієнтів потрапив у реанімацію. Медики констатують, переважно у всіх симптоми були однаковими.
Мене болів дуже сильно живіт і ноги затерпли.
Це на уроках?
Не вдома.
І кому ти про це сказала?
Сказала мамі, і мама подзвонила і приїхала скора помощь.
Тривога, головний біль та біль у животі у частини пацієнтів, підвищена температура, а ще оніміння пальців. Що ж викликало такі симптоми? Відповіді ще немає.
Вчора я була на засіданні цієї комісії. Вони стверджують усі однозначно, відповідно до тих аналізів, які вони вже зробили, що харчового отруєння у нас немає. Підозра падає на те, що це в аналізах там є такі якісь хімічні елементи, які могли бути в повітрі.
Левова частина, кого вразила недуга, представниці слабкої статі. І хоча навчальний заклад зачинений, за словами керівництва школи, з'являється інформація про нові випадки. На погане самопочуття поскаржились лише працівники та учні навчального закладу. Проте тепер за здоров'я своїх дітей хвилюються й інші мешканці Давидівки.
У нас ніколи такого в селі не було. Це перший раз таке сталося, така паніка, всі переживають, що це є, і хочемо вияснити.
Щоб скоріше дізнатися, бо це школа, школа близько біля нас, ми звідки знаємо, чи це йде у воздух, чи з чим це пов'язано. Вже страшно дітей на вулицю відпускати, в садочок.
Аби якнайшвидше визначити причину масових отруєнь, вже залучили фахівців і області, і столиці. Навчальний заклад санепідеміологи пообіцяли відкрити, коли її дізнаються. Натомість більшість пацієнтів, констатують лікарі, швидко одужують.
На сьогоднішній день здоров'я у всіх практично задовільне. Значить, загрози життю і здоров'ю на сьогоднішній день нічого не загрожує.
Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Нарешті прийшла частина державних коштів на капітальні видатки. Майже 10 мільйонів гривень, прозвітував журналістам голова Чернівецької облдержадміністрації, віддадуть будівельникам, які за свої кошти перекривали дах у садочку у Витилівці, школу у Драчинцях, ремонтували амбулаторію у Брусниці та інші об'єкти.
Поступило 9,7 мільйона з державних капітальних видатків. Це із тих 36 мільйонів, які заплановані. Частина робіт вже виконано, тому, звичайно, будемо говорити, що цю всю суму по державних капітальних видатках вони будуть вчасно освоєні.
Продовжується робота і на трасі до Снятина. Олександр Фещук зауважив, що із запланованих на цю дорогу 37 мільйонів гривень витратили вже 19. Герб Чернівців із понад 150 пазлів виклали на центральній площі студенти. Так провели флешмоб «Інформуй свою громаду», що одночасно пройшов у 10 обласних центрах країни.
Студенти Чернівецького політехнічного коледжу зібрались на центральній площі. У кожного в руках шматочки майбутнього єдиного пазлу – гербу Чернівців.
Кожен має по пазлу, і ми маємо скласти один єдиний пазл. Пазл, ну, ця картина складається з більше 150 цих пазликів.
Флешмоб «Інформуй свою громаду» одночасно провели у 10 обласних центрах країни, де молоді люди виклали герби своїх міст у рамках тижня громадської участі. Така акція має привернути увагу до участі усіх громадян у житті свого міста, регіону та країни, каже голова громадської організації «Гідність Буковини».
Помаранчева революція почалася з студентського руху, і революція гідності почалася з студентського руху. Тому велика надія на студентство, але і кожен громадянин Чернівців повинен долучатися до громадського життя. Ця акція присвячена тому, що все, що відбувається в місті, залежить від нас, від кожного з нас.
Великий герб міста чернівецькі студенти дружно склали за кілька хвилин.
І всі разом ми складемо його у одне велике серце. Давайте зробимо цю спільну справу.
Це було цікаво, і наша група зміцнилася якось і стала більш дружньою.
Так само організовано і злагоджено при бажанні можна розвивати і свою громаду, кажуть активісти. Герб із пазлів залишили до вечора на площі, аби городяни могли фотографуватись на його тлі. Далі символ єдності громади зберігатиметься в організації «Гідність Буковини». Герб використовуватимуть під час культурних та просвітницьких акцій. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Любити своє місто та не засмічувати його політичною рекламою під час виборчих перегонів кандидатів закликав міський голова.
Резерв на співфінансування тих проєктів, які ми
Якщо ж агітацію в місті розклеюватимуть хаотично, мер пригрозив штрафувати політичні партії.
Не забувати про те, що наліпка, агітка на паркані чи на дверях під'їзду, вона залишиться надовго після виборів. Відповідне доручення дані органам місцевого самоврядування, які за це відповідають, виконавчим органам, штрафувати ці партії політичні і також кандидатів. Щоб не було ексцесів, прошу використовувати для агітації тільки дозволені методи і визначені міською радою місця. Пропонував про те, що ці кошти перенаправляти, працювати.
Також Олексій Каспрук попросив політичних партій не використовувати свою символіку під час офіційних заходів міської ради до Дня міста.
Тобто, хто готовий приймати.
Затишні дворики Чернівців прикрашають настінними картинами. Художники працюють у трьох частинах міста. Кожен обрав свій сюжет та працює у власній техніці. За роботою митців спостерігала Майя Гуменна.
Картину у вигляді старовинної поштової листівки на стіні будинку по вулиці Богдана Хмельницького створює митець Олег Любківський. Він вже наніс контур, тут будуть резиденція і ратуша. Сюжет непростий, митець планує завершити картину до Дня міста. Головне, щоб не заважала негода.
Доклав зусиль за вчора, за позавчора, я зробив малюнок, а тепер можна спокійно так фарбувати. Ну, сам така стилізацію хочу зробити так, щоб було у людей враження, що це хтось під штукатуркою відкопав і зняв, а тут ніби було намальовано раніше.
Нам дали цю стінку, виділили, сказали: отут, хлопці, можна, да, і розвлікайтесь. Да? Ну, ми цим і займаємось.
Ілюстрацію до міфу викрадення Європи Зевсом на вулиці Вірменській створюють два київські художники. Їхня робота в абстрактному стилі вже майже завершена. Добре згодився і крюк у стіні.
Це такий буде бик, така якась брутальна сила, яка викрадає дівчину. Чи сумніваємось, <clears throat> чи Європу дівчиною зображати, чи це все ж таки вже старушка.
Це акрил, фасадний акрил, да, просто з пігментами, і ну, воно гарно тримається, воно яскраве, гарно виглядає.
Настінні картини чудово доповнять міську архітектуру і прикрасять затишні чернівецькі дворики, вважають митці. Ще більше їх приваблює повна свобода дій. Такі дворики вже стали популярними у Європі. У Чернівцях спершу хочуть створити три картини. До Дня міста вони символічно започаткують фестиваль стріт-арту. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
75 років відзначає Чернівецька обласна бібліотека імені Михайла Івасюка. За цей час книгозбірня перестала бути лише місцем, де зберігаються книги. Тепер тут працюють потужні інформаційні центри, на базі бібліотеки вивчають мови та втілюють міжнародні проекти.
75 років як ювілей для людини – це вже час підведення підсумків. Ви як установа надзвичайно молоді, тому що я так підрахував, утворені в 39-му році, пережили тільки дві влади, живете з третьою, Я вам бажаю, щоб, незважаючи ні на жодну зміни влади, бібліотека була і залишалася.
Зараз бібліотека Івасюка має 600 тисяч примірників, з них 26 тисяч рідкісних та цінних видань. Щорічно бібліотеку відвідує 35 тисяч користувачів, яким пропонують 5 читальних залів, традиційні та електронні каталоги, безкоштовний доступ до інтернету та електронні видання.
Бібліотека йде нога в ногу з розвитком інформаційних систем, з розвитком суспільства і застосовується багато нових методів і форм роботи з відвідувачами, застосовується багато нових методів залучення читачів в бібліотеку, проводяться багато акцій, заходів і розвивається насправді в багатьох напрямках, і в тому числі застосовуючи нові інформаційні системи.
А бібліотекарі зауважують, що із задоволенням зробили б ще більше, але фінанси не дозволяють.
До наших таких видань, які славляться нашою бібліотекою, це є календар знаменних та пам'ятних дат Буковини «Пам'ятаємо». Ми видаємо його з 73-го року. Сьогодні ми продовжуємо його видавати. На жаль, останні роки у нас виходить тільки електронну версію зверстати через відсутність коштів, але вона у нас є і виставлена на нашому сайті.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про те, що коїться в світі, Україні та Чернівцях, дізнавайтесь у нас на сайті acc.cv.ua. Всього нам лише доброго.